Сергій Ківалов відомий в першу чергу тим, що очолював Центральну виборчу комісію під час президентських виборів 2004 року. Тоді, згідно з рішенням суду, вибори були сфальсифікованими, а основну провину багато хто покладає саме на Сергія Ківалова. Також політик відомий своєю проросійською позицією. Він був народним депутатом багатьох скликань від партії регіонів. Також 2012 року отримував особисто з рук президента Російської Федерації Володимира Путіна нагороду. Після анексії Криму та розв'язання Росією війни на Донбасі політик виступив за територіальну цілісність України, власне, вирішив залишитися в Україні. Проте якоїсь критики на адресу Кремля так ніхто і не почув. Лише 2022 року, після повномасштабного нападу російського агресора на Україну, Ківалов засудив політику Москви. Однак, як бачимо, у всіх сенсах це йому не допомогло.